Псалом п'ятдесят дев'ятий. Керівнику Алот Ашхейт Міхтам Давида. Коли послав Шауль людей і стерегли вони дім, щоб умертвити його, Давида. Врятуй мене від ворогів моїх, Боже мій, від тих, що повстають на мене, захисти мене. Врятуй мене від тих, що творять несправедливість, і від людей, що проливають кров, врятуй мене. Бо ось вони підстерігають душу мою, збираються на мене жорстокі, не за злочин мій і не за гріх мій. Господи, не за провину мою збігаються і готуються. Піднімись назустріч мені і дивись, а ти, Господь Бог Цваот, Бог Ізраїля, прокинься, щоб покарати усі народи, не щади зрадників, усіх, хто чинить беззаконня. Села. Повертаються ввечері, бурчать, як пес, і кружляють у місті. Ось вивергають хулу ротом своїм, мечі їхні в устах, бо думають, хто чує. Але ти, Господи, посміхаєшся над ними, будеш насміхатися над усіма народами. Сила в нього у ворога мого. Тебе чекаю, бо Бог оплот мій. Бог мій, що милує мене, зустріне мене. Бог дасть мені побачити загибель ворогів моїх. Не вбивай їх, а то забуде народ мій, силою своєю змуси їх поневірятися, і скинь їх, щит наш Господь. За гріх мови їхньої, за слово уст їхніх, і спіймані будуть у пихатості своєї за прокляття та брехню, які вони промовляють. Винищуй гнівом, винищуй, і нехай не стане, і не пізнають до краю землі, бо Бог панує в Іакові, села. І повертаються ввечері, бурчать, як пес, і кружляють у місті. Нишпорять вони, щоб знайти їжу, і, не наситившись, виють. А я буду оспівувати силу Твою і славити зранку милість Твою, бо Ти був оплотом мене і прихистком у день лиха мого. Моя сила, Тебе буду оспівувати, бо Бог оплот мій, Бог мій, що милує мене.